Шаломєчно. дванадцятого березня виходить нове D L C, і це не мапа. Так, в кінці минулого року перед виходом D L C зі псом в Діскорді та на стрімах Евеланчів, це розробники, говорилось про те, що наступна мапа має вийти на початку нового дві тисячі двадцять четвертого року. Але, як ми бачимо, розробники неочікувано змінили свої плани та викотили оновлення з крупнокаліберними гарматами. На фоні мого трендіжа ви спостерігаєте відео, це офіційне відео з каналу розробників. В цьому патчі всього за п'ять баксів дадуть три стволи та п'ять камуфляжів на них. Ну і ви зможете ці камуфляжі використовувати на іншу зброю. Розберемо, що то таке, варто чи ні, варто чи... Короче, погнали. Першим представником ді ел сі-шного набору є Арзина або Арджина, Магнум трьохсотого калібру. А це, на секундочку, самий цікавий представник цього паку. Чому саме? Тому що зброя у цьому калібрі представлена тільки у вигляді знайомого нам Кеннінг Магнум, того ж трьохсотого калібру. Таких гвинтівок тепер буде дві, коли це D L C вийде. Кеннінг Магнум, як нам відомо, можна отримати, придбавши заповідник Долина Юкона. Тепер, якщо ви все ж не купили собі Юкон і не будете, і не хочете, вам ця мапа не подобається, можете почекати та взяти цей пак. Поки що характеристики зброї, на жаль, невідомі. Точність, віддача, там, перезарядка, щось типу того, що є печально, але я думаю, що вони будуть не гірші, ніж в тієї зброї, що в нас вже є в грі. Джернберг Superior калібру сорок п'ять сімдесят. Це також цікавий, але не настільки екземпляр нового паку. Хоча я не дуже полюбляю та не дуже розумію полювання з пістолетами, але ж так, це пістолет, який має, здається, один заряд, має обвіси для прицілу, вражає цей малюк здобич четвертого-дев'ятих класів, четвертих-дев'ятих, що вже говорить про його міць. Чи буде він конкурувати по своїх характеристиках з нам вже відомим носорогом, він же Ріно, я взагалі не маю уявлення, тому треба дивитись вже на релізі. Стернберг Executive – це за значенням друге місце, або для когось може навіть перше місце рейтингу цього D L C. Рушниця десятого калібру, полуавтоматика. Класи враження перший та з четвертого по дев'ятий. Якщо хтось не зрозумів як, то перший клас – це дичина перната, ну і також там зайці якісь, яку ми беремо саме дробинкою. А з четвертого по дев'ятий ми можемо полювати з рушницею на картечі. Це базова характеристика рушниць. Наскільки відомо з опису та зовнішнього вигляду, ця рушниця буде працювати по типу ді ел сі-шних нордінів, тобто не треба буде пересмикувати поршень манжет після кожного пострілу. Але й патронів, я так думаю, що буде десь від чотирьох до шести, ну або стандартні п'ять типу для таких гвинтівок, бо на це натякає сама її конструкція, яку ви зараз спостерігаєте. Знову ж таки, є просак в тому, що невідомі характеристики.
Але дивлячись на те, що ми маємо, мені здається, ця гвинтівка буде кращою за вже нам відомий прокачуваний Качіаторе або Касіаторе та покупний Нордін, бо там всього-навсього тільки три патрони. Хоча калібр цієї е, зброї десятий, такий як в Нордіна, а в Качіаторе дванадцятий, що кращий. Ну, коротше, фіг знає, фіг знає. Якщо комусь цікаво, що таке Нордін, то Нордін — це покупне D L C з гусями, з гусьми, з гусаками. Ну, коротше, зі зброєю типу наче все, але одним з тезисів було також те, що зброя ця має бути типу точнішою, вбивчішою, вбивчою та прям капець якою крутою. Я, правда, не розумію, як вони реалізують заявлену підвищену дальність враження. Ну, це в мене трішки тут питання. Якщо, наприклад, тварини відображаються на дистанції десь чотириста п'ятнадцять — чотириста двадцять метрів, а на low налаштуваннях ще менше, тобто ви там десь на трьохсот п'ятдесяти метрах тварину вже не побачите. Ну, треба дивитись, коротше, тако, знаєте, на геймплеї. Якщо реальні характеристики будуть хоча б нормальними, ну, так, загалом, якщо класифікувати від поганих, нормальних та там найкращих, так, хоча б нормальних, то цей пак доволі таки непоганий для придбання, бо він, ну, прям, ну, крутий. Тут є і зброя для якихось там крокодилів, бантенгів, цей же трьохсотий калібр, для мілкої дичини, це там помпа ця є, ну, типу, прикольно. Круто, мені подобається. Але якщо ви подумали, що пак зброї та косметика, то все, що принесе нам новий патч, фігулічку вам, бонусом халявкою, я б так це назвав, ми отримуємо безкоштовну частину оновлення, а саме оновлення револьверів, яке нам має принести функцію Speedloader. Це, я так розумію, швидке перезаряджання барабану. Тобто, ну я так уявляю, що це буде якийсь по типу такого тримача, який зарядить нам весь барабан, а не ми. А, ну, а знаєте, не так, як ми раніше тикали по одному набойчику. Також додадуть косметику для біноклів, не знаю, нахіба, далекомірів оцих, ну, коротше, це кому подобається пофарбувати там чи щось, ну, будь ласка, буде вам бінокль в, там, в якихось прикольних кольорах, в камуфляжах. Коригування деяких видів тварин, що це таке, я поки що не розумію, ну, але такий тезис є. Але це все сказано, як я вже тільки що сказав, тезисно, тобто такими, ну, корот-, короткими такими повідомленнями. Думаю, на релізі буде інформації більше, і тоді ми її розглянемо масштабніше. Ну, я, правда, не знаю, чи я буду брати цей пак, ну, буде видно. Дякую за перегляд. Сурженко, чао!